Леся Українка, "Де тії струни, де голос потужний?" Де тії струни, де голос потужний, де теє слово крилате, щоб заспівали про се лихоліття, щастям і горем багате, щоб понесли все приховане в мурах геть на просторі майдани, щоб переклали на людськую мову пісню, що дзвонять кайдани. Єрусалим мав свого Єремія, що голосив серед поля. Чом же свого Єремія немає, наша зруйнована воля? Полум'ям вічним, на жах всім нащадкам, Дантове пекло палає. Пекло страшніше горить в нашім краю. Чом же в нас Данта немає? Гей, блискавице, громова сестрица, де ти, розбий злії чари? Хай ми хоч раз заговоримо громом, так, як весняні хмари.